Южна Корея зараз небезпека. Україна небезпека, тому що зараз вся увага світу прикута до Ізраїлю, до Ірану. Зараз Іран запустив дуже багато ракет по Ізраїлю. Ну, Ізраїль має цю золоту сітку, Ізраїль його має відбити, так? Але справа не в тому. Конечний результат — витерти Іран, і море стає чорного кольору. Третя світова розпочнеться тоді, коли винесуть тіло. Буде тіло, буде діло. Не буде тіла, не буде діло. Я орієнтуюсь, підключаються всі, да? Але не підключаться до кінця всі. В цей конфлікт зараз, який там відбувається, говорити будуть. Я хотіла матом сказати, але вирішила трошки інтелігентно виразитися. <coughs> Сказати, говорити. Розумієте? Тобто зараз небезпека є для нас, для України, і небезпека для Южної Кореї. Южна Корея, на вас нападет Северная Корея. Україна, ці закидають можуть зараз ракетами і дронами, бо вся увага там. Вся допомога там, Америка там. Тіло мають винести, тільки тоді Третя світова починається. Без тіла Третя світова не починається. В плані говорити, але не встрівати. Розумієте? А я вже кажу про те, коли вже об'єднання йде, коли офіційно. Але якщо так розібратися, то дивіться, що на нас напали, на Україну напали. Але що у нас? Військовий стан. Хіба у нас є документально об'явлено, що війна у нас? Документально я маю на увазі. А Третя світова — це ж має бути документ. Це має бути документально, як Друга світова. Так само і Третя світова, розумієте? Не на, ну, не по розумінню слів, що сейчас очень много людей говорит, уже Третья світова идет, потому что много стран. Ні, поки документально не, її ще немає. Документально. Я кажу, що вона буде як документально, на листочку підписана, що вона почалася. І є країни, які з тої сторони, і є країни, які з цієї сторони.